Одне мені тільки близьке, вигукну я. О школо, о книги! Премудрість, як гостро далекозоре орлине око, а чеснота, як мужні руки із легкими оленячими ногами. Розум гострий у багатьох, але не всі навчилися мислити. Розум завжди любить до чогось братись, і коли він не матиме хорошого, то звертатиметься до поганого. Розумна людина знає, що лаяти, а дурна меле без пуття. Світло відслонює нам те, про що ми в темряві лише здогадувалися. Ти робиш найкращу для тебе рятівну справу, коли твердо йдеш шляхом доброго глузду. Той розуміє юність, хто розуміє старість. Усяка їжа та пиття смачні й корисні, але треба знати час, місце, міру і особу. Хіба розумно чинить той, хто, починаючи довгий шлях, у ході не дотримується міри? Хто думає про науку, той любить її. А хто її любить, той ніколи не припиняє вчитися, хоча би ззовні він і здавався бездіяльним. Хто очистив свій розум чистими роздумами про істину, той подібний до дбайливого господаря, котрий викопав у своєму домі джерело чистої живої води. Хто швидко приліплюється до нової думки, той швидко від неї і відпадає. Що швидко запалюється, те раптово і гасне. Як дурість є матір'ю всіх вад, так мудрість справжня мати і наших чеснот, і скромності. Щойно ми прослухали вислови та поради Григорія Савича Сковороди про розум і виховання. Що із почутого найбільше вам сподобалося, напишіть, будь ласка, у коментарях під цим дописом.